Третій чинник, на який майже не звернули увагу ні українські медіа, ні більшість українського суспільства, але це те, що буде вдаватись знаки в 2026-му і в наступних роках. Це те, що Україна остаточно попрощалася з демократією. Нагадаю, що демократію слово українці знають, люблять використовувати, кажуть, що ми за демократію, але не знають дефініцію. Демократія завжди і за будь-яких визначень передбачає періодичність виборів. Без процедури виборів демократії просто не існує, не може існувати. <серків> ну і це є головним принципом демократії. Звичайно, так, у 2026 році Українська держава, українська влада вірніше поставила хрест на демократії. Ми не знаємо, як надовго, тому що нагадаю, що творці української конституції вони врівноважили ситуацію. За наявності воєнного стану було передбачено, що Верховна Рада не переобирається, вона залишається стабільною, натомість. І під час воєнного стану перебираються і президент, і органи місцевого самоврядування. Верховна Рада, не президенти і не органи місцевого самоврядування. Верховна Рада порушила Конституцію. Спочатку, не оголосивши президентські вибори, поза той рік, навіть не на 2026, а ще попередній рік, а Верховна Рада не перебиралася згідно Конституції. І от 2026 рік, в супереч Конституції, в жовтні не були проведені вибори до органів місцевого самоврядування. Що це означає? Перше, прикра для мене, що українська нація, на жаль, в більшості своїй не демократична, тому що згідно соціології, лише 10% українців постійно і стабільно вимагають виборів під час війни. І друге, те, що з 2026 року, з осіни 2026 року, ми маємо ситуацію, що весь політичний клас без виключення став вигодонабувачами від війни.